Херсонка Лідія Немченко показує сукню-вишиванку, яку вона носила під час окупації у рідному Херсоні. Жінка багато років співає в фольклорному ансамблі «Херсонські молодички», тому має кілька вишиванок, але ця, розповідає, особлива. Разом з подругою зробили її зі старовинних рушників.
Пішли до швачки, взяли ці рушники, в мене були льон, і ми от, у нас вони різні, отака сукня. Ми одягнемо ці сукні і вийшли на Суворова. На Суворова поменше орків. О, і ми в цих сукнях, ми, <laughs> я говорю, ну ми вишиваємо. А це йдуть, от, а ми йдемо. І отако голови підняли. Говорю, ну ми ж українки. А це наша земля.
Лідія з чоловіком лишались у Херсоні 8,5 місяців окупації. Жінка каже, спротив чинили, як могли.
Я ходила на мітинги. З першого дня я ходила, там вони кричали, я не кричала, такі всякі ці, але ж я співала. Ми не купували їжу російську, ні печиво, ми нічого не покупали, ми тільки ходили щось своє, якого майже не було нічого. Мене наче не пускає щось, я тут потрібна. Я, мабуть, говорю, що оця молитва, мабуть, оце, що ми зустрічаємося, мабуть, те, що ми так віримо настільки, ми повинні тут бути. Наша енергетика, енергія, вона передається нашим воїнам обов'язково.
Лідія – людина віруюча і щодня молиться за успіхи Збройних сил України та за Україну. Аби підсилити силу її молитви, каже, подруга зробила для неї традиційний український оберіг – ляльку-мотанку.
Говорить, Ліда, я зробила мотанку на перемогу ЗСУ, на перемогу України. І говорить, ти знаєш, я тобі подарую цю мотанку, бо в тебе така аура, ти молишся, мотанка, молитва. І це, говорить, так буде надихати наших хлопців.
Чоловік Лідії Олександр говорить, дружину завжди підтримує у всьому.
30 лет, как один день, несмотря на ее ангельский характер. Она 19 лет, Лидия Михайловна, 19 лет танцевальным, профессиональным танцором была. Ну, естественно, походка, статура и прочее. Я увидел, и меня прошибло. И поэтому я за ней целый день ходил. Ну, впоследствии объяснились и живем.
Подружжя вірить у скору перемогу України і залишається у Херсоні. Лідія та Олександр допомагають безхатькам, готують їжу і роздають її біля церкви. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.